Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами відправимося в зоопарк. Це те місце, де живуть тварини, птахи та інші живі істоти з усього світу. Але щоб нам потрапити до зоопарку, нам потрібно довго їхати автобусом. Тож не гаємо часу, займаємо місця, сідаємо парами та вирушаємо до зоопарку. Дітки, ось ми і приїхали до зоопарку. Погляньте, а хто це нас зустрічає? Цей хижак живе в савані. Головним він бути звик. Всі ховаються тварини, як почують грізний крик. Дужі лапи, пишна грива, і крокує він гордливо. Так, дітки, це лев. А для того, щоб він став добрішим і посміхнувся нам, він запропонував нам виконати завдання. Ви повинні порахувати самостійно в прямому та зворотньому порядку. Є у Африці тварина, в плямах і живіт, і спина, дуже довгу шию має, листя з дерева зриває. Так, це жираф, і він теж підготував вам завдання. Вам потрібно уважно розглянути картинки та знайти відмінності. Здивувалась дітвора, це тварина чи гора? Величезний він на зріст, товсті ноги, тонкий хвіст. Також хобот в нього є, ним він їжу дістає. Дітки, слоник пропонує вам розглянути картинку та сказати, що змінилося. Ці тварини пустотливі, і розумні, і кмітливі. З граями вони живуть і їдять банани. Замість гойдалок у них довгі є ліани. Дітки, це мавпочка. А ви знаєте, що ця мавпочка дуже любить рахувати, і вона вам підготувала ось такі цікаві завдання. Давайте ми їх виконаємо. Величезний цей хижак на людей наводить жах, проживає в річці Ніл небезпечний крокодил. Так, дітки, це крокодил. І він нам пропонує уважно розглянути картинку та назвати усі геометричні фігури.
Ось і закінчилась наша подорож і настав час повертатися додому. Дякую за увагу!